Усім привіт!
Усім привіт!
Сьогодні ми зробили для вас одну колекцію, не як вчора було. Ця колекція телефон. Ми будемо клеїти на ось такі телефони. Ось перший такий, другий новорічний, третій яблуко, четвертий такий, п'ятий сердечко, а шостий звичайний. Ми на них будемо клеїти наліпки, як це було у валізках, якщо ви знаєте чи дивилися це відео.
Вон там. Не це, не це.
Інше відео.
Угу.
А сьогодні ми закінчимо колекцію подушку. І сьогодні вже тридцяте, а завтра тридцять перше.
Юпі.
Алсу в нас обирає пакетики.
Майнкрафт. Чи що перше?
Ну, як хочеш, обирай сам.
Ну, давай аватарки.
Аватарки три штуці, штуки залишилося.
Ну, давайте ось це.
Ось такий подаруночок Алсу обрала.
Понеділок. Далі Майнкрафт уже.
Майнкрафтик.
<clears throat> Да. Я сьогодні хочу звичайно обрати.
Ось такий звичайний.
Так. Ем, що? Далі. Давайте.
Новиночку.
Новиночка.
М-м, який ти обереш?
Які вони тут? Я не знаю. Давайте ось цей. Ой.
Улетів, полетіли. Алсу обрала ось такий зелененький пакетик. Великий, величезний такий.
Давай же.
Зараз у нас Stranger Things. Дивні дива. Якщо ви знаєте, звичайно, що це, але це популярно.
Давайте Стів.
Стів ось такий. Він нам попався в минулому відео, якщо що. Покажемо потім. І остання колекція, якщо Алсу, яку Алсу буду зараз обирати, це
Е, пісня по емоджі. Ну,
вгадати пісню по емодзі.
гадай.
У минулому відео я вгадала її. Я щаслива.
Давайте ось це візьмемо.
Ось такий принт корівки Алсу брала. Ой.
Теж полетів.
І ось
Почне.
перша колекція в нас це подушка, ми її закінчуємо. Ось подушка.
Ой, думаю, ми вже закінчили. Ой.
Ось.
Ти зараз клеїш чи... Да, ти. Ні, я, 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 клею, я клею.
Я знаю, відкриваю вже. Так, відкриваємо, відкриваємо. Непогано відкрилося. І
Це подушка.
Така цукерка м'ята. І тут сюрприз.
Тут сюрприз! Останній, да, з сюрпризом виявився. Це дуже добра новина. Зараз Алсу клеє. Подивись номер. Номер тут.
Ну тут так, один, чотири. А, ой, так, там.
А, тут чотири, так воно ось так.
Ну, ось так. Чотири. Просто там.
І ось такий нам попався секретний подаруночок. В останньому він попався. Я так. Ось таке.
Як і валіза, по-моєму, да? Чи в цьому?
Я не пам'ятаю.
Ну, коротше.
І Алсу зараз клеє його ось сюди. Він такий маленький, малесенький.
Зараз.
Ось.
І, і happy, happy, о, мені це подобається. Давайте ось сюди. Happy, happy.
Він наймаленький, е, най, скажімо, молодший з усіх. Наступна колекція, яку ми відкриємо, е, це буде Майнкрафт.
Ма... Майн... Майнкрафт.
Так. І ось пакетик. Якщо в нас шумно, не зважайте. Так вийшло. І це свинка!
Під номером три.
Знову під номером три.
А, ну тоді я перепутала. Перепутала. Тоді куди хочеш клей, бо я не знаю. Перепутала, напевно. Забула, що я там робила. Ну, ні, так.
Ну, сюди воно, напевно, не поміститься.
Так, куди хочеш клей.
Давайте на двійку приклеїмо.
Я сподіваюся, що не буде двійки, тому що... Бо
Ну, якщо буде, то ми переклеїмо ще якось щось придумаємо. Ось.
ти так і залишила.
Ось така колекція. Нам залишилося ще три, і ми її закінчимо. Наступна колекція. Вгадай пісню по емодзі. Я сподіваюся, нам попадеться з тієї сторінки, бо в нас є з тієї прозори, я, я написала сюди пісню.
Як так голова?
З тієї, а з тієї нема. Тому я так просто залишу. І сподіваюся, напевно, воно може на рожевий буде. Не знаю. І.
Так, відкрилося.
А, знову відкрилося. Ось так відкриємо.
Це з клея, там не зважайте.
Ось тут є такий. Ні.
М-м-
Ось тут.
Щось не виходить.
Ні, зараз відкрию ось тут вже. Але його потрібно порвати, щоб відкрити.
Нічого. Давай, щось роби. Але відкрий це рожеве зло.
Ось.
Ой, я знаю цю пісню вже. Я вже здогадалася, що це за пісня.
Да, я теж. Ну, бо це я робила.
Зараз я його відкрию тут.
Так.
Ми вже його відкрили.
І це під номером вісім.
Та ми подивилися, він під номером вісім сюди.
Угу.
Не на цій сторінці.
Угу.
Це сумно. Раз.
Зараз же хто клею, зараз я клею.
Так, зараз тримай.
Угу. Дякую, що за мене зняла все.
Ось сюди.
Ось так десь.
Ну, ми потім напишемо сюди.
І це пісня.
Я банан. Якщо ви знаєте банан, там як воно там називається.
Там я коко, я банан, я, я банан, банан, тішу, банан, тішу, банан, банан.
Ну, від нього
Йдемо, йдемо, присідаємо, йдемо, йдемо, присідаємо. Ну там вже до вас.
ну, можете подивитися. Вперше це було, от я сюди написала. Я порахувала тут тридцять ла. Ну, на, у одному приспіві.
Навіщо?
Не знаю, для чого я порахувала.
І так. Е, давай зараз календар.
І ось календар. Сьогодні тридцяте.
І завтра буде найкрасивіше, що я намалювала.
Зараз я відкрию. Я вже побачила, що це. Це капелюшок.
Колор.
Його будемо клеїти сюди.
Ну, як парні з цим.
Так, таке, типу, по кольору схоже. Зараз оце ми якось ось.
В прошлому відео нам от той пряник попався.
Або це двадцять дев'яте. А сьогодні вже тридцяте.
Да.
Потрібно якось сюди приклеїти. Ось таке виходить у нас чудо.
Угу.
І наступна колекція Stranger Things.
Да.
Так, ось. Стів, тут Стів, тут Стів, ну, схожі. Майже. Може, схожі.
Можна.
І відкриваємо. Нам попався який?
Вікна. Вікна.
Я не дивилась про це, не знаю, що це таке взагалі.
Вікна.
Точно не знаю, тому.
Не зважайте. Вікна.
Він під номером п'ять. Сюди.
Ще ближче. Ось такий ось.
Ось зараз клею якраз.
Під номером п'ять.
Такс, такс, такс. Ось сюди клей. Тут трішечки видно позаду, але нічого страшного.
О, я думаю, вже переклеювати.
Ні, нормально.
А, тут ще з... А.
Нормально. І наступна колекція аватарки.
Зараз наклею. Ну, спочатку ми відкриємо.
Такс. Ось пакетик. Тут трішечки воно виглядає. Зараз ми його відкриємо.
Але звичайно.
Він під номером три. І це в нас подаруночок.
Такий класний тут сердечко. Він вам дає сердечко. Він під номером три. Сюди. Такс. Такс. Ось. Сюди клеїмо. Ось така колекція. Залишилося ще дві. Ну, бо в нас у всіх аватарках чотири по чотири. Не знаю чому.
Да, це як традиція.
Такс. Наступна колекція — це у нас нова телефон.
Нова. Угу.
Ось така сторіночка перша і друга. Вони схожі. Ось телефон, який ми будемо прикрашати. І гарно відкрилось. Тут у нас є ось такий літачок. Є зараз ось такий котик. Такий. І, і останнє, що тут є, це ось такий, ось така лапка. Зараз я це звідси.
Це типу з котиком парна.
Зараз я це спробую ще якось. Так. Все, я його вже відкрила.
І я зараз клею.
Так. Алсу зараз буде клеїти. Під яким він номером?
Так.
Там написано було?
Там було написано. Подивись.
Ні. Під номером шість чи п'ять?
Шість, по-моєму.
шість. Ну, якщо п'ять, то нічого страшного. І на цій сторінці.
Ні, шість це шість.
Ось так. І
Зараз я буду клеїти
клеїти самі ось ці наклеїчки.
наклейки. Перше це самольотик з серде.
Літачок такий з папіру, якщо ви знаєте, є такі.
Угу. Нехай буде так, я не знаю. Це як
Другий це котик такий.
мяу-мяу. Ось такий котик. Я його приклею у бок сюди. Ну, типу, якось ось так. Не знаю.
І лапка.
І тут його ще лапка є. Ось під його ж.
Стиль.
Угу. Окрас. Чек.
Ну, колір, скажу.
Да.
І
Ось так.
ось така колекція. Якщо вона вам сподобалася, напишіть у коментарях та поставте лайк. Ось тут. Сьогодні попався тільки один сюрпризик, але це теж гарно. Дякуємо за перегляд. Це був трішечки спойлер, ну трішки спойлер. І всім па-па-па-па!
Угу.